Українці, привіт, вітаю вас на нашому каналі. Сьогодні разом з вами будемо говорити про те, як правильно в цьому році пригнати автомобіль з Німеччини та його розмитнити в Україні. Для себе я підготував десять пунктів, ми поговоримо від початку і вже до українських номерів. І перше, саме головне, це купівля автомобіля. Коли купуємо автомобіль в Німеччині, найпопулярніший сайт mobile точка de. Всі автомобілі є на тому сайті, ніхто свої автомобілі не ховає. Якщо автомобіль стоїть на площадці, ймовірність дев'яносто дев'ять цілих дев'ять десятих, що цей автомобіль також є на цьому сайті. Тобто автомобіль можете шукати на цьому сайті. Або, якщо хочете, можете поїхати подивитись по площадкам, які там стоять автомобілі. Друге, це зняття з обліку транспортного засобу. Коли ви вже купили транспортний засіб в Німеччині, коли ми їдемо в Україну, обов'язково потрібно його зняти з обліку. В Німеччині є два види транзитних номерів – червоні номери та жовті. Червоні мають довший термін дії, жовті, відповідно, мають коротший. І тут ми вам підскажемо гарний лайфхак. Коли